Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Ми поспішали з чоловіком на роботу, і по класиці жанру на виході чоловік зрозумів, що немає біля себе ключів. Довго не думаючи, я сказала чоловікові, щоб той викликав ліфт, ми живемо на шістнадцятому поверсі, тому він би їхав досить довго, а я побіжу по ключі. Так і зробили. Я забігла до квартири та почала шукати ключі в одязі, який чоловік надівав вчора. В кишенях я знайшла не тільки ключі, а ще записку, на якій було написано наступне. Вівторок, ресторан «Аделаїда», сімнадцять нуль нуль, службовий вхід. Як думаєте, що це за записка? Я швидко згорнула листочок та поклала туди, де знайшла. Повернулась до чоловіка, та ми поїхали на роботу. Весь час я думала про це, переживала. Невже мій коханий перестав бути вірним мені? Як? Чому? Але ж він ніколи не підривав моєї довіри, як і я його. Можливо, це якась ділова зустріч? Сумніви терзали мою душу та серце. Я впевнена в своєму чоловікові, але чомусь ця записка мене дуже стривожила. Я не говорила про свої здогадки чоловіку, а просто тихо переживала. Ввечері я навіть не могла заснути. Протягом декілька годин я мучилась, а потім все ж заснула. Правда, вийшло заснути лише на дивані у вітальні. Я часто лягаю туди, коли не можу спати. Прокинулась я вже в нашому ліжку. Виявилось, коханий знову переніс мене з вітальні у спальню. Але мене продовжувала турбувати та записка, і я вирішила сама перевірити, що там відбудеться. Я зібралася та поїхала до ресторану «Аделаїда». Я виїхала з думками, що зараз приїду та застану чоловіка з іншою. Я боялась цього, тому уявляла найгірший варіант. Коли я приїхала та вийшла з машини, навколо мене зібрались люди та почали кричати «Вітаємо!». Від шоку я спершу нікого не впізнала, а потім зрозуміла, що це мої близькі та знайомі. Тут підійшов чоловік та подарував мені величезний букет лілій та сказав: «Вибач, кохана, я розіграв тебе з цією запискою, але я хотів влаштувати тобі сюрприз на день народження. Тим більше, ти забула про нього через роботу, що допомогло зробити сюрприз неочікуваним. Я справді останнім часом багато працювала і з голови геть вилетіло свято. А чоловік мій той ще вигадник». Любі друзі, як би ви відреагували на таку записку? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам лайки на відео, щоб ми знали, які історії вас цікавлять найбільше.